Що робить? Їде, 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 їде. Це людина в нас замовила, там багато заказів, ну там чотири закази. Одна людина замовила у нас вісім упаковок ось такого бордюра. А вона спочатку замовила дві упаковки сірого, попробувати на пробу, взяти, подивитися, чи красиво, яка якість. І потім вона замовила ще вісім упаковок, тому що бордюр реально класний, якісний. Дивіться, який колір красивий, бачите, називається він граніт чи графіт, хто як називає. Його можна складати кружочком, ставити, да, овальчиком, хвилькою, байдуже, як чи по прямій, ви можете його згинати. Упаковка в нас іде, бачите, в такій коробці. Колір є сірий, темно-коричневий і світло-коричневий. З'єднуються ці секції між собою. Е, кутові елементи є, якщо у вас чотири кутових елемента, якщо у вас іде квадратна клумба. Бачите, ось круг можна так намалювати. Ціна за упаковку три і вісім метра лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є забори, є світильники, шарики, є ось такі класні бордюри. Приїхала сітка для заборів, приїхала ось така сітка для заборів і є фарба для садових дерев, теж, щоб пофарбувати дерева. Не ізвістю, яка бігом водою, да, змивається. Фарби пофарбували, вони у вас ціле літо будуть красиві, гарні і біленькі.